У когось ця криза може починатися у два з половиною роки, у когось чотири. Це приводить до конфліктів з дорослими, оскільки дорослі впроваджують свої правила. Я розумію, що тобі зараз тяжко, але ми разом можемо знайти вихід з цієї ситуації. Ця криза може бути не пройдена, і тоді прояви цієї кризи можуть бути присутні п'ять, шість, навіть сім років. Сьогодні ми поговоримо про кризу трьох років, як вона проходить у дитини, тому що є родини, в яких ця криза проходить майже непомітно, а є батьки, які вже не знають, що робити з дитячими істериками та капризами. Мене звуть Олеся Галенко, я корекційний дитячий сімейний психолог, психотерапевт, арт-терапевт. Криза трьох років – це загальний етап у розвитку дитини, який пов'язаний з формуванням її самостійності, особистості і прагненням до незалежності. Основними причинами є інтенсивний розвиток пізнавальної та емоційної сфери дітей. Тобто дитина у цьому році уперше починає відчувати свою відокремленість від інших, і це відчуття приводить до тривоги, страхів, що в значної міри сказується на поведінці дитини і приводить до росту тривоги. Дитина починає, починає відчувати себе як окрема особистість, тобто формування «я сам». Дитина не бажає слухатися дорослих, дитина бажає діяти за власними бажаннями, і це, саме це приводить до конфліктів з дорослими, оскільки дорослі питають, намагаються встановити свої правила, а дитина активно їх порушує. Основні прояви – це упертість, упертість, оскільки дитина бажає діяти тільки за власними бажаннями, і вона не бажає слухатися дорослих. Вона активно відстоює ці бажання і, як я вже говорила, це приводить до конфліктів з дорослими, оскільки дорослі впроваджують свої правила, дитина їх активно порушає. По-друге, це капризи та істерики. Дитина дуже чутлива у цей час до якихось, якоїсь заборони з боку батьків, і це викликає в неї капризи, істерики, таку чутливу реакцію, скажімо так. Далі дитина прагне до самостійності, будь то їжа, одяг чи якісь ігри. І батькам потрібно в цей час підтримувати та заохочувати цю самостійність у дітей, оскільки це впливає на розвиток впевненості у собі дитини.
Ну, переважно гадаю, що на батьків, оскільки батьки – це найближче оточення дитини. Тому, да, можуть ста-, і в дитячому садочку вихователі можуть, звичайно, вони контактувати, скажімо так, з цією кризою, але все ж таки це більш відноситься до батьків. І дуже часто зустрічається таке явище, що дитина приходить у якесь інше середовище і поводить себе гарно, спокійно, але коли вона оказується вдома, то поведінка вже зовсім інша. І це якраз про безпеку дитини, яку вона відчуває вдома. Вона може е, поводити себе так, як вона бажає. Це дуже індивідуально, у когось ця криза може починатися у два з половиною роки, у когось чотири, ближче до чотирьох років. І тривалість також дуже індивідуальна, оскільки е, тут залежить від темпераменту дитини, стилю виховання батьків, реакції батьків на цю кризу від кількох місяців до року чи навіть більше. Ну, по-перше, це, напевно, терпіння та розуміння, що це тимчасовий період і не реагувати агресивно на істерики дитини. По-друге, це заохочення самостійності. Дитині повинна робити те, що вона може робити сама, і таким чином дитина буде більш впевнена в собі. При цьому батькам дуже е, корисно, коли е, дитина розуміє, що є ясні та чіткі правила, і вона е, повинна е, поводитись е, в соответствии з цими правилами, то це, звичайно, дуже корисно для дитини. І спільне проведення часу, якісь е, спільні ігри. Тут дуже корисно відволікати увагу дітей на якісь цікаві іграшки, книги, книжки чи щось ще. Іноді дитині дуже корисно побути наодинці, щоб вона мала змогу заспокоїтися, і, але тільки під наглядом дорослих. По-перше, гадаю, що тут корисні, корисний дуже фізичний контакт батьків з дитиною, особливо це відносно мами дитини, тобто мама може обійняти дитину чи взяти дитину за руку, і це в значній мірі допоможе дитині заспокоїтися. По-друге, дуже важливі дихальні вправи, тобто вчити дитину робити глибокі вдохи та видихи, це також допоможе дитині заспокоїтися. Корисно використовувати тихий голос, тоді дитина розуміє, що немає потреби кричати. І використовувати якісь позитивні фрази, наприклад, я розумію, що тобі зараз тяжко, але ми разом можемо знайти вихід з цієї ситуації.
Я би не рекомендувала використовувати покарання в ці, в цей період, оскільки таким чином дитина проявляє свої емоції. І тут треба вчити дитину саме проявляти емоції, проявляти емоції не діями, а словами. Тобто вчити дитину розуміти, що вона відчуває у цей час, і контролювати ці емоції. І тоді покарання не має сенсу, оскільки ми не можемо карати дитину за те, що вона не вміє, ще не навчилася емоційно, як контролювати її свої емоції. Криза трьох років – це загальний етап розвитку дитини, але який проходять і хлопчики, і дівчата. Але деякі зміни е, дійсно присутні, оскільки дівчата, наприклад, більш емоційні, і тому вони будуть більше реагувати на те, що їм не до вподоби, за допомогою капризів, істерик, плача. Хлопчики, вони більш, в них більш розвита моторна активність, і вони будуть, можуть агресивно реагувати на те, що їм не подобається. Тобто і у цей період для хлопчиків дуже важливо о, якась фізична напруга, можливо, спорт, о, прогулянки, щоб о, ця енергія фізично виходила з них. Так, дитячий садочок рекомендують віддавати саме в три роки. Чому це корисно для дитини? Тому що, по-перше, для дитини дуже корисно в цей період стабільність. Там є розклад дня, там є вихователь, є якесь завдання, яке дитина виконує. І разом з цим дуже корисно для дитини соціальні контакти з іншими дітьми і з вихователем. Тобто дитина вчиться розуміти себе, розуміти інших. Якщо батьки не реагували у відповідності до саме потреб дитини, то дійсно ця криза може бути не пройдена. І тоді прояви цієї кризи можуть бути присутні п'ять, шість, навіть сім років. Так, звичайно, емоційна атмосфера дуже важлива у родині дуже важлива для дитини у цей період, оскільки дитина дуже залежна від саме емоційної атмосфери. Якщо батьки, якщо є напруга між батьками, конфлікти в родині, то у дитині буде значно перевищена тривожність, можуть бути страхи, і вона може бути невпевненою в собі. Крім того, дитина у своїй поведінці моделює поведінку дорослих. І якщо вона буде бачити перед собою, що батьки Можуть виражати свої емоції, при цьому вони конфлікти вирішують мирно, то дитина буде так, також реагувати, вчитися такої ж поведінці. Родина – це безпека для дитини. Тому для дитини насправді дуже важливо відчувати, що члени родини, вони спокійні. Тому, звичайно, емоційна атмосфера має дуже великий вплив. Коли дитина, напевно, дуже агресивна, коли дитина б'ється, кусається, руйнує речі, коли в дитині є порушення сну чи апетиту, і коли ці істерики дуже довгі та тривалі. Дуже корисно для дитини використовувати різні арт-терапевтичні методи, оскільки фарби дуже заспокоюють нервову систему дітей. Також добре працює манка у роботі з дітьми, оскільки манка знімає тривожність. Можна давати дитині багато манки, розсипати її на стіл, і таким чином дитина виражає свої тривоги, свою напругу. Наприклад, я так робила зі своєю молодшою дочкою. Я давала їй багато фарб, гуаш, сажала її в ванну, і вона фарбувала там дуже яскраво. <laughs> Потім все легко смивається, змивається, але у дитини повний восторг. Дитина стає більш свободною, більш впевненою в собі, вона вчиться виражати свої емоції і виражати їх безпечно. Наприклад, коли в дитині багато страхів, дуже корисно їй давати чорну краску для фарбування, оскільки таким чином вона виражає свої страхи. Коли в дитині багато агресії, корисно давати червону краску, і дитина за допомогою червоної краски виражає свою агресію. Краще, щоб дитина малювала пальч-, пальчиками, це ручками, ножками, тобто, щоб були якісь нестандартні методи малювання. У чому криза трьох років? Дитина намагається е, діяти всупереч вимогам дорослих. І тоді е, насправді дуже корисно, коли вона малює так, як е, не потрібно малювати. Тобто руками, ногами, е, на стінах дуже корисно малювати, ванни. Криза трьох років – це дуже важливий етап у становленні дитини, становленні її особистості, самостійності та незалежності. У цей час батькам потрібно підтримувати баланс між свободою та дисципліною, підтримувати малюка, тому що малюку теж складно в цей період. І те, як батьки реагують, Від цього дуже залежить, як дитина буде відчувати себе у майбутньому, наскільки щасливою вона буде, наскільки в неї все буде добре. Якщо у вас виникло якесь питання, пишіть в коментарях до цього відео, я з радістю на них, на них відповім.